Ми живемо в непростий час, де стільки переживань, сліз, болі. Але завжди люди переживали такі моменти. Навіть коли мир в Україні був, багато людей переносили страждань, тяжесті, скорбот. І завжди десь шукали якийсь вихід. Бувало нарікання на Бога і звинувачення в його адресу, що ми сьогодні чуємо. Як бути? Що робити? Насправді людина своїм переживанням нічого змінити не може. Вона робить тільки зле власне собі, тому що через нервове перенапруження приходять різні хвороби. І вона втрачає як своє здоров'я, і крім того, біля себе ще іншим людям приносить якісь страждання, біль і так далі. Каже Боже Слово такі речі: нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Коли людина має якусь проблему, приносить її до Бога, до того з розумінням, що може вирішити все. Йому підвладне все, все ним для нього. Він той, який скеровує, він той, який робить такі речі, які людина навіть не подумала б. Ми маємо багато біблійних історій, де Бог вступався. Військо за одну ніч було поражено ангелом біля 190 тисяч, і місто було звільнене. Коли був голод і здавалося, де візьметься стільки хліба, Бог буквально за одну ніч це давав. Коли Ізраїль йшов в пустині і нарікав на Бога, здавалося, де взяти м'ясо? Навіть сам Мойсей не вірив, де ти накормиш, коли 600 тисяч тільки вояків, а жінки, діти, старші люди. Бог зробив так, що люди цілий місяць їли, але все рівно нарікали. Каже Писання, не журись, з подякою виложи перед Богом. Що це означає? Подякуй, що Бог є, який чує, який може допомогти, який відповідає. І каже, і мир Божий, який стороннім на розум не приходить, перевищує розум людини, наповнить серце людини. І їй буде благо і добре. Вона поклала надію на Бога. Один із моментів, коли Ісус по Галилейському озері плив на човні, зірвалася буря. І написано, а Він спав. І коли учні, не маючи вже сил боротися, його будять і кажуть, невже тобі все рівно, що ми гинемо? Чому засумнівались маловірні? Заборонив бурі, вітру, і все заспокоїлось. І вони дивувалися тим, що буря затихла, хто він, що таке робить. А спокою його не здивувалися.
Тому то, коли ми надіємося на Ісуса, Він той, який тримає все в своїх руках. Написано в Євангелії Івана, 14 розділ, мій улюблений вірш. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Довірте своє життя Богові. Коли три друзі, Сідрах, Місах і Авденаго, були в критичній ситуації, вони сказали: Бог наш сильний зберегти від печі. Але якщо й не так, то ми все рівно істукану не поклонимося. Якщо я прошу в Бога щось і не так Він зробить, це не означає, що Він не любить чи не дає. Це означає те, що Він знає краще, що для мене буде. Тому то в подяці Богові з проханнями віддати свої потреби, бажання. І Він той, який допоможе. Він той, який вирішить. Можливо, не зразу все прийде так, як ми хочемо, але мир Божий має наповнити наше серце, незалежно від бурі, від вітрів. Хай весь світ встає, але я знаю, в кого я вірував. Я знаю, де мої закладини положені. Це в Ісусі Христі. Нехай Йому єдиному буде слава. Перед Ісусом преклониться всяке коліно небесних, земних і підземних. І їм достойні слави. Амінь.